Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні у нас невеличка розпаковочка, посилка з новими сортиками фіалок. І давайте разом з вами подивимося, що тут у нас є. Я замовляла е, з Західної України від Зої Антонівни Герасимчук. Це селекціонер. Перший раз, якщо чесно, замовляю у селекціонера. Тут повинно бути шість сортиків і саме її селекції. Зараз я трошки поставлю камеру повище, і ми з вами роздивимося. Ну, дуже кришечку я розкрила, щоб не, не дуже витрачати ваш час і не шуршати особо. Тут повинно бути шість сортів селекції В В. Приїхали сьогодні новою поштою із Тернопіля. Так, бачите, все у нас тут класно запаковано. Не, ніде нічого не, не бовтається, не ковзає. Бачите? От, швиденько доїхала посилочка прямо до нас, до Дніпра. Ну, зараз дивіться, я зайві оці всі речі прибираю. Картонка от для плотності тут була, папір пакувальний, бачимо. Так, все прибираємо. От. І дивимося. Тут шість сортиків я замовляла частково діточками і якісь повинні бути листочками. Так. Давайте я зараз звільню від пакування, і ми з вами роздивимося, які ж тут сортики доїхали. Ну, от сама упаковка, саме пакування, бачите, отут такий конус, внизу бачимо скляночку, стаканчик. От там іще цупкий такий папір. Зараз я так обережно, обережно достаємо.
Тобто тут, ну, нормально, бачите, запаковано. Так, достаємо тебе, діточка. Так, тут ґрунт трошки просипався. Бачите, був закріплений, але є трошки просипання, але це, в принципі, не так страшно. І тут у нас В В вишневі хмаринки. Дуже гарний сорт. Так, звільняємо тебе від цих папірців. Так, і от така невеличка, гарна діточка. Бачите, доїхала нормально, треба її трошки полити. Так, одну звільнила. Так само я зараз всі інші і подивимося на сорти. Так, ну от іще одну звільнила, В В райська вишня. Теж трошки є просипання ґрунту. Ну, діточка приблизно, ага, тут, мабуть, листочок навіть з крупною діточкою, бачите, цього сорту. І я так зрозуміла, що із діточок більше, діточок тут більше немає, все інше листочками. Я якби то вибрала просто самі сорти, які мені сподобалися, і замовляла, якщо є діточки, значить діточки, якщо ні, значить просто листочками. І я так розумію, що от у нас самі листочки, пакет. Далі в пакеті туалетний папір от вологий, і подивимося, так, вас красені, подвинемо трошки, які тут саме листочки. І так, В В старша сестра. Такий листочок невеличкий, але гарний. Так, старша сестра. Тут вони всі, ну, дуже красиві, повинні бути на фото, які я бачила, то дуже красиві. В В Сапфір, теж листочок. Далі. Наступний В В Бузкове озеро. Ну, це, мабуть, найгарніший з усіх. Це просто таке, знаєте, не можна відвести очей на фото. Така краса. Власне, через цей сорт я й вирішила замовляти. Така гарнюня просто. Треба постаратися його виростити, бо дуже на вид привабливий. Так, і шостий, ага, і ще від вишневі хмаринки листочок, да? Тобто продубльована тут у нас от діточка і листочок цього ж сорта. Так, також В подарунок, дивіться, В В місячна хвиля. Оцей навіть я не дивилася, як він виглядає, треба подивитися. Це листочок в подарунок. Велика подяка. Подарунки — це завжди дуже приємно. І В В Топільче. Такий сортик, його бачила вже в колекціонерів. Декого він є, вже квітне куст, кущики. Так, ну от, власне, такі сорти. І вийшло у мене навіть більше, да, з подарунком, то навіть трошки більше, ніж я очікувала. Так, от ми такі у нас красені, таке поповнення. Тут вас трошки почистимо і будете рости класні. Дуже рада, бачите, доїхало все швиденько, все, в принципі, в порядочку. Будемо вирощувати. Якщо у вас є практичний досвід саме з вирощування цих сортів, пишіть в коментарях, буду дуже рада. Дуже люблю, коли діляться досвідом. Ну, а на цьому все у мене на сьогодні. Будемо вирощувати. Декілька сортів у мене вже є В В. Буду показувати, як вони, показувати вам, як вони себе почувають. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!